Чому під кінець робочого дня у мене сльозяться очі і вони червоні? Чому я плачу? Я ж маю все. Я маю гарну роботу, маю машину, маю Rolex. У мене нема причин плакати.
Ну чому ж тоді сохне око під час роботи за комп'ютером? Під час роботи за комп'ютером ми моргаємо в 2-3 рази менше, ніж зазвичай. Тому виникають такі симптоми, як сухість, втома, сльозіння очей. Що ж робити? Перш за все, необхідно зволожувати повітря. Друге, що ви можете зробити, це використовувати сльозозамінники у вигляді капель без консервантів. Третє, робіть перерви за роботою за комп'ютером. Кожні 20-30 хвилин намагайтеся відволіктися. Підійдіть до віконечка, роздивіться, що ж там відбувається на вулиці. Бережіть себе та своїх рідних, не займайтеся самолікуванням.